Роальд Даль. Відьми. Моя бабуся. Особисто я двічі наштовхувався на відьом ще до того, як мені виповнилося 8 років. Від першої я вислизнув цілий і неушкоджений, а ось другого разу мені пощастило менше. Прочитавши про те, що сталося зі мною, ви, певно, заверещите від жаху. Однак тут я вам нічим не допоможу, бо правда є правда. Але тим, що я й досі живий і можу з вами спілкуватися, хай і вигляд у мене вельми своєрідний, я завдячую лише своїй пречудовій бабусі. Моя бабуся народилася в Норвегії. Норвежці знають про відьом геть усе, адже саме з Норвегії, з її темнющих лісів і вкритих кригою гір, прийшли найдавніші відьми. Мої батьки теж були норвежці, однак тато працював у Англії, тож я тут народився і жив і навчався в англійській школі. Двічі на рік, на Різдво і влітку, ми їхали в Норвегію, щоб провідати бабусю. Ця старенька леді, наскільки я знаю, була нашою єдиною живою родичкою. Вона була матір'ю моєї мами, і я її просто обожнював. Коли ми були разом, то могли розмовляти одразу двома мовами – норвезькою чи англійською, вільно переходячи з однієї на іншу. Мушу зізнатися, що з бабусею мені було навіть краще, ніж з мамою. Невдовзі після мого 7-го дня народження ми, як завжди, знову подалися в Норвегію, щоб відсвяткувати Різдво з бабусею. І саме там, трохи північніше від Осло, нашу машину занесло на слизькій дорозі, і вона полетіла у скелястий яр. Тато з мамою загинули. Я був надійно пристібнутий ременем на задньому сидінні, тож відбувся лише порізом на чолі. Не стану описувати всі жахіття того страшного дня, бо й досі здригаюся, згадуючи про це. Врешті я, звичайно ж, опинився в бабусиному будинку, в її обіймах, і ми з нею гірко проридали цілісіньку ніч. «Що ж нам тепер робити?» – запитував я крізь сльози. «Ти залишишся зі мною», – відповіла вона, – «і я тебе доглядатиму». «І я більше не повернуся в Англію?» «Ні», – сказала вона, – «бо я не зможу там жити. Навіть коли моя душа полине на небеса, то мої кості залишаться в Норвегії». Трохи згодом, щоб хоч якось розвіяти наше горе, бабуся почала розповідати мені різні історії. Розповідала вона їх просто чудово, і я був зачарований усім почутим. Але по-справжньому мене схвилювали її розповіді про відьом.
Бабуся була неабияким знавцем цих істот і переконала мене, що історії про відьом зовсім не вигадані кимось казочки. Це була реальність. Усе, про що вона мені розповіла, сталося насправді, і я мусив ставитися до цього дуже серйозно. Але найстрашнішим було те, що відьми нікуди не зникли і досі водилися серед нас, по всіх усюдах, і до цього теж треба було ставитися якнайсерйозніше. Невже це все правда, бабусю? Правдива правда? Мій дорогенький, відповіла вона. Повір, ти недовго проживеш на цьому світі, якщо не навчишся розпізнавати відьом серед людей. Але ж ти сама казала, що всі відьми схожі на звичайних жінок, бабусю. Як же ж мені тоді їх розпізнати? А ти уважно слухай мене, сказала бабуся, і гарненько запам'ятовуй усе, що я тобі скажу. А тоді тобі залишиться тільки перехреститись, піднести молитву до небес і сподіватися на краще. Ми сиділи у великій вітальні її будинку в Осло, і я вже готувався йти до спальні. Бабуся ніколи не заслоняла вікна шторами, і я бачив, як за вікнами поволі падають лопаті сніжинки, розчиняючись у чорній, наче дьоготь пітьмі. Моя бабуся була вже старенька, зморшкувата, її масивне тіло ледве вміщалося в сірій мережливій сукні. Вона величаво сиділа у своєму кріслі, заповнюючи його до останнього міліметра. Навіть малесенька мишка не змогла б туди втиснутись. Мені щойно виповнилося 7 років, і я примостився біля її ніг на підлозі у піжамі, халатику і капцях. «А ти можеш поклястися, що не робиш з мене дурня?» – допитувався я. «Поклянися, що це не вигадки». «Послухай», – відповіла вона, – «я знаю не менше 5 випадків, коли діти щезали, і їх більше ніхто не бачив. Усіх їх забирали відьми». «А мені все одно здається, що ти мене просто лякаєш», – не вгавав я. «Та ж ні, я тільки намагаюся зробити все можливе, щоб нічого такого не сталося з тобою», – пояснила вона. «Я тебе люблю і хочу, щоб ти завжди залишався зі мною». «Тоді розкажи мені про тих дітей, які пропали», – попросив я. Моя бабуся була, напевно, єдиною з усіх бабусь, яка курила сигари. Ось і зараз вона запалила довжелезну чорну сигару, що смерділа паленою гумою, і почала розповідати.
Так, першу дитину, яка пропала, звали Рангільда Гансен. Їй було тоді 8 років, і вона бавилася на галявині разом зі своєю меншою сестричкою. А їхня мати пекла на кухні хліб і вийшла на двір подихати свіжим повітрям. «А де наша Рангільда?» – питає вона. «Пішла кудись із такою високою панею», – відповіла мала. «З якою високою панею?» – здивувалася мама. «З високою панею в білих рукавичках», – пояснила сестричка. Вона взяла Рангільду за руку і кудись повела. І відтоді, додала бабуся, Рангільду більше ніхто не бачив. А її шукали? Запитав я. Шукали по всіх усюдах, все перешукали. Ціле місто займалося пошуками, але дівчинку так і не знайшли. А що сталося з 4 іншими дітьми? Поцікавився я. Зникли, так само, як Рангільда. Але як, бабусю, як вони зникли? Щоразу перед тим, як це ставалося, біля будинку бачили якусь дивну жінку. А як саме вони щезали? Допитувався я. Найдивнішим був другий випадок, сказала бабуся. Була собі така родина христіансенів. Вони жили в Голменколені, а в їхній вітальні висіла старовинна картина, якою вони дуже пишалися. На картині був намальований двір фермерської садиби з качками. Жодної людини художник не зобразив, тільки табун качок на трав'янистому подвір'ї, а на задньому плані фермерський будинок. То була велика і доволі гарна картина. І ось одного дня їхня дочка Солвейк прийшла додому зі школи, хрумаючи яблуко, яке їй дала на вулиці якась, як сказала Солвейк, привітна пані. А на ранок ліжечко маленької Солвейк виявилося порожнє. Батьки шукали її скрізь, але ніде не знайшли. Аж раптом тато закричав: «Ось вона, ось! Наша Солвейк годує каченят!» Він показував на картину, і там справді була Солвейк. Вона стояла на подвір'ї і кидала каченятами з кошика хлібні крихти. Тато кинувся до картини і доторкнувся до Солвейк, але це не допомогло. Дівчинка була просто частиною картини, зображенням на полотні.
А ти, бабусю, бачила колись таку картину з дівчинкою? Багато разів, відповіла бабуся. І найдивнішим було те, що маленька Солвейг щоразу була на картині в іншому місці. Одного дня вона, скажімо, сиділа в будинку, і в вікні можна було бачити її обличчя, а якогось іншого дня вона стояла в лівому кутку картини і тримала на руках качечку. І ти бачила, як вона рухається на картині? Цього ніхто не бачив. Хоч де б вона була, на подвір'ї чи у вікні будинку, вона завжди залишалася нерухома, як будь-яке інше зображення, намальоване олійними фарбами. Це було дуже химерно, сказала бабуся. Дуже химерно і дивно. Але найхимернішим було те, що дівчинка на картині росла. Через 10 років вона перетворилася на чарівну панну, а ще через 30 на миловідну жіночку, а тоді раптово, через 54 роки з того жахливого дня, вона взагалі зникла з картини. Тобто вона померла? Перепитав я. Хто зна, відповіла бабуся. У відьомському світі трапляються дуже загадкові речі. Про два випадки ти мені вже розповіла, нагадав я. А що сталося з третьою дитиною? Третьою була маленька Біргітта Свенсон, сказала бабуся. Вона жила навпроти нас через дорогу. Одного дня усе її тіло вкрилося пір'ям, і невдовзі вона перетворилася на велике біле курчатко. Її бідолашні батьки роками тримали її в своєму невеличкому курнику. Вона навіть несла яйця. Якого кольору? Поцікавився я. Коричневі, відповіла бабуся. Я ніколи в житті не бачила таких величезних яєць. Біргітина мама робила з них присмачнющі омлети. Я здивовано дивився на свою бабусю, що сиділа, наче якась антична королева на своєму троні. Її затуманені сіруватою млою очі немовби вдивлялися у щось дуже-дуже далеке. Єдиною реальною річчю залишалася її сигара, дим від якої окутав її голову блакитними хмаринками. Але ж та дівчинка, що стала курчатком, таки не зникла? Ні, Брігіта не зникла. Вона ще прожила чимало років, несучи коричневі яйця.
Але ж ти казала, що всі діти зникали. Я помилилася, відповіла бабуся. Я ж бо вже старенька, усього не пам'ятаю. А що сталося з четвертою дитиною? Запитав я. Четвертим був хлопчик на ім'я Гаральд, відказала бабуся. Одного ранку його шкіра стала жовто-сірувата, потім тверда й хрустка, наче горіхова шкаралупа, а на вечір хлопчина обернувся на камінь. На камінь? Здивувався я. Тобто на справжній камінь? На граніт, підтвердила бабуся. Якщо захочеш, зможеш навіть його побачити, я тобі покажу. Вони й досі тримають його в будинку. Він стоїть у коридорі, як маленька кам'яна статуя. Гості залишають біля нього свої парасольки. Хоч я був малий, однак не все сприймав сліпо на віру. Але бабуся говорила все так переконливо, з таким серйозним виразом, без тіні посмішки і без жодних підморгувань, що я вже й не знав, що думати. А далі, бабусю, допитувався я, ти казала, що їх було п'ятеро. Що сталося з останньою дитиною? Може, хочеш затягтися моєю сигарою? Раптом спитала вона. Мені ж тільки 7 років, бабусю. А мені начхати на твій вік, сказала вона. Просто знай, що коли куриш сигару, то ніколи не застудишся. То що з тією п'ятою, бабусю? З п'ятою, мовила вона, пожовуючи, наче смачну спаржу, кінчик сигари. Трапилася доволі цікава історія. Дев'ятирічний хлопчик на ім'я Лейф відпочивав на літніх канікулах з родиною на березі одного з фьордів. Вони засмагали і купалися на одному з тих кам'янистих малих острівців. Малий Лейф пірнув у воду, і його пильний батько зауважив, що хлопчик занадто довго не виринає. Коли ж він нарешті випірнув, це вже був зовсім не Лейф. А хто, бабусю? Маленький дельфінчик. Ні, такого не може бути. Він став симпатичним дельфінчиком, наполягала бабуся. Дуже-дуже товариським. Бабусю, промовив я. Що, дорогенький, невже хлопчик справді перетворився на дельфіна? Стопудово, підтвердила вона. Я добре знала його матір. Вона мені це все й розповіла. Дельфінчик Лейф цілий день катав на спині своїх братів і сестричок. Вони чудово провели час, а тоді він помахав їм плавцем і відплив назавжди, і відтоді його вже ніхто ніколи не бачив.
Але ж, бабусю, засумнівався я, як вони здогадалися, що той дельфін був Лейфом? Він з ними розмовляв, пояснила бабуся, сміявся і жартував, поки возив їх на спині. А хіба їх не схвилювало те, що сталося? Чому вони не переполошилися? Здивувався я. Ну, розумієш, відказала бабуся, тут, у Норвегії, ми звикли до подібних речей. Пам'ятай, що відьми тут скрізь. Ось просто зараз якась відьма може швендяти по нашій вулиці. Або й жити тут. Але годі про це, тобі вже час спати. А відьма не залізе до мене вночі у вікно? Запитав я, легенько здригаючись. Ні, відповіла бабуся. Відьми не такі дурні, щоб лазити вночі по водостічних ринвах чи вдиратися в чужі будинки. У своєму ліжечку ти в цілковитій безпеці. Ходім, я розстелю тобі постіль.